Всім хай, з вами Eva_games, і сьогодні я святкую Пасху із своїми підписниками. Так, ем, сьогодні нас зібралося четверо, виходить. Тут ще мала бути одна підписниця, але вона кудись ушла. Е, зараз я ставлю лимузин. Е, так, от, всі сідайте, всі сідайте. Е, зараз ми напишемо: всі сідайте. Всі сідайте. Всі сідайте. Е, Всі сідайте. Так, все, Ярик, сідай. А сьогодні нарешті відео з Яриком. Да, нарешті ви дочекалися відео з Яриком. Так, чекаємо Ярика, чекаємо наших е, друзів. І. Так сядьте ви, йомаю. Усядьтесь, Ярик, усядься. Все, нарешті. Е, так, ну і ми їдемо до церкви святити пасочки. М, Їдемо до церкви. Е, Святити пасочки, святити пасочки, святити пасочки. Все, я написала, їдемо до церкви святити пасочки. Е, до речі, вітаю вас з е, Паскою. Христос Воскрес. Е, Напишіть е, у коментарях вітання, до речі. О, ну, а також підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання, як, на, як завжди, буде на нього в описі. Так, зараз ми йдемо на Пасху. До речі, оцініть мій новий скін. М, Так, зараз ми забираємо цей гроб. Чи що це у нас тут? І зараз включаємо. О, нарешті світло включили. Е, так, сідаємо, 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 сідаємо. Тако. Коло мене хто? Хто коло мене? Хто коло мене? Хто коло мене? М, Хто коло мене? А, ну Ярик, окей. Христос воскрес, е, воістину воскрес, вої... воістину, воістину, ой. Воіс, воістину воскрес. Воістину воскрес. Е, Так, Ярик, е, окей. Е, Так, м, так, починаємо. Так, починаємо. Зараз е, я стою е, так. Я зараз стай, стану тут. Так, зараз я акуратненько стану тут. Типа стану, як читати щось тут. М, Сведения ці от всякі.
Е, так, зараз. Не можу знайти цю штучку. Ладно, поставимо е, оцю штуку. Зараз, яку? Е, так. Е, ну, таку штучку, бо я не знаю. Е, і так. В цей день, цей день е, воскрес, воскрес Ісус, Ісус Христос. О, Господи, я говорю. Так. Е, вос, е, воскрес Ісус Христос. Е, і в цей день, і в цей день він вийшов, йшов з мертвих. І він вийшов з мертвих. Е, і у цей, і цей день, і цей день е, призначили відзначати пам'ять про те, що Ісус Христос Христос воскрес. Е, так, е, і ми разом із вами святкуємо цей день заради того, щоб е, ви вспомнити, як е, щоб ви вспомнити, як воскрес Ісус Христос. І е, Він, коли був, нас, звичайно, тоді не було. Так от. Е, це все. Це все. Святимо пасочки. Святимо пасочки. Па... Ой, пасочки. Пасо... Пасочки. Пасочки. Так от. Святимо пасочки. Зараз ми поставимо наші е, ці от пасочки тут. Святимо. У нас ще й сніг пішов, але у нас тут дуже жарко, в принципі, пасочки святимо так от. Е, так, зараз я е, так от цей, цю книжку. Е, так, і так. Отак от. Зараз. Христос воскрес. Христос воскрес. Ладно, Хри... Христос воскрес. Та... Ой, дякую за воду. Дякую. Дякую. Христ... Та що в мене все замилюється? Спаси. Та у мене все замилюється. Так, ладно. Сідаємо. А, він тут був. Сідаємо в лімузин. Так, все, я сейчас забираю.
Їдемо. Так, все, зараз їдемо. Е, ми вже молилися там до відео, в принципі. Ми їхали ще вчора, ну, до церкви. Я зараз собі їду тут. Так, зараз ми завернемо таку. Опа. Так, все, їдемо. Наш дім чотирнадцять, це у нас отамо дім. Так, я їду, правда, на всю дорогу, ну то якісь, яка суть, що я їду на всю дорогу. Я не дивлюсь даже, яка тут полоса. Так, от наш дім. Ось наш дім. Е, так. Заходимо, не стісняємось, так скажем. Е, зараз ми піднімаємось на другий поверх, виходить. Е, на, які, на якому поверсі там у нас є багато місця. Давайте так, на віранду. На віранду. На віранду. На задній, на задній двір. На задній двір. Так, на задній двір. Сейчас выходим на задній двір, получается. Так, сейчас я відкрию двері. Так, кто там что пишет? Так, Аня. Так, Аня зашла, успела. На задній двір, от тут. Заберіть. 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 Я зараз сама все поставлю тут. Так, тако. Е, і тут зараз ставимо такі голубі гірляндочки. Е, так, тут ставимо ще рожевих. І тут ще е, синіх. Синіх. Так, все, щоб було чесно для Ярика, для нас. Так, зараз ми поставимо трон, получається. Це як трон для королеви, як для мене. Для мене. Як щось, типу, похоже було, як... Ой, вибачте за ці посторонні звуки, я просто сижу біля вікна, повторююсь. Посередині, типу, я буду. Тут то Ярик і тут то Аня. Тут то Аня. Аня, і теж розовий. І скільки у нас? У нас ще там Лера є. Для Лери теж поставимо рожевий такий стіл. Так от. Все, поставили. Тепер е, ми зараз поставимо, виходить, стіл великий. Отакий от е, поставимо тут е, на половині хлопців, як їсти. Поставимо тут із їжі, виходить, такі от таку їжу.
Так, зараз поставимо якраз на четверих таку їжу. І обов'язково поставимо пасочки. Зараз поставимо пасочки. Ну, допустимо, це буде пасочки. Все. Е, сідаємо. Я посередині, королева. Так, е, Аня Лера, Аня Лера, Аня Лера, Аня Лера. Так, все. Сейчас фоткаемся. Фоткаемся. Ой, фоткаемся, фоткаемся. Так, сейчас я сфоткаюсь. Получается. Так, так, заберем. Э, я сейчас... Христос воскрес. Христос воскрес. Сейчас на, почекаємо, поки всі напишуть воістину воскрес і скрінем. Так, давайте. Так, я заскрінила. Воістину воскрес. Єва Гейм сама найкраща у світі. Е, Так, сейчас. Так от. Все. Скрінимо. Так. Сейчас ми їм напишемо. Поїхали. Е, так, пішли їсти, пішли їсти. А потім можна, можна, е, а потім можна, можна кудись піти, кудись піти. Піти. Е, давайте їсти, а потім можна кудись піти. Да, можна кудись піти. О, так, бутерброди, тако, ставте щось собі поїсти там. До речі, якщо ви хочете. Аня, ти, ти, ти там засиділась, чи що? Е, так. Е, ще раз Христос Воскрес. Так, ще раз Христос Воскрес. Е, так, все, я типа їм тут, да? Поїла, типа як. Е, зараз ми забираємо всю їжу. А, це типа я не можу забрати. Е, все, е, поїхали, поїхали. Поїхали гуляти. Поїхали гуляти. Так, ем, і якщо ви хочете до мене попасти у відео, ви маєте підписатись на мій телеграм-канал. Там я граю із підписниками. Так, чекайте. Там я граю із підписниками. Е, і кожен раз обираю нових людей для відео. От, наприклад, сьогодні зі мною знімалася Аня, Ярік, Лера. Зараз Ярік. Ярік.
М, Так. Е, зараз. Сейчас ми Ярика заберемо. Е, так, сейчас я Ярика заберу. Йдемо. Е, ти що, заснув? Пішли. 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 Так, ти що, заснув там чи що? Пішли. Так, ну, екстрені міри. Надо його звідси забрати. Так, я не можу. Окей, е, Ярик. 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 Ти що, заснув? Ти що? Заснув. Ти що, заснув? Та заснув? Заснув. Так, все, сідаємо. Так, так от. Все, Ярик сів. Їдемо. М, так. І якщо ви хочете, щоб я зняла з вами якісь відео там на Пасху, кудись там з вами там поїхати, якщо ви хочете зі мною сфотографуватися, або е, посидимо кулінарії. Ой, боже, я залізла на кришу. Посидим, посидим у Сендіній, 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 Сендіній кулінарії, кулінарії. Посидимо у Сендіній кулінарії. Е, так, я, якщо ви хочете, щоб я зняла відео, як я влаштувалася кулінарі, в кулінарії, ну, як в цьому кафе, то підписуйтесь, ставте лайки. І обов'язково я зніму таке відео, як я стала, е, м, типу, я стала, ну, пишіть про це в коментарях, е, типу, щоб я ста, е, я влаштувалася у кулінарію. Так, я не можу тільки поняти, де Ярик. Ярик, ти що, заснув опять? Так, ну тут буде легше, тут його можна взяти. Можна легко взяти його і потащити сюди. Хоп. Сейчас я його посажу на, на крісло. Так, чекай. Тут-тут. Сідай, блін. Ммм, як смачно. Ага. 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 Ярик е, лежить. <laughs> Ярик лежить. Е, так, Ярик лежить, вставай. Е, боже. Ой, Ярик, Ярик. Сидить, лежить, щось там робить. Так, я зараз Ярика, блін, заберу звідти. Покладу нормально. Ой. Так. У мене щось лагає чуть. Все, будь тут.
Все. Сядь ти вже, на... я не можу попасти туди. Е, так, все. Та я Ярика посадити не можу. Так, е, я сейчас що, буду знімати відео, як я усаджу Ярика на крісло, чи що? Сідай. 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 Розлі... Розлігся тут. Розлігся тут. Так, е, ну що, е, забираємо пропси всі. Е, так. Що це за звуки? Мені стрьомно. Е, м, е, не бійся. Я Геймс найкраща у світі блогерша. М, Дякую, Лерусь. Дякую, Лерусь. Е, не бійся, Анюта. Не бійся, Анюта. М, Так, все. Сідаємо у е, це от. Сюди, получается. Так, е, беріть на руки. <coughs> Ярик. Так, Ярик на руки йде зразу. Бо він зараз розгромить. Що з лімузином? Open the door. Може, тобі двері відкрити треба? Так, все, Аня, е, Лера, сідайте, то не ми, якщо перевернули лімузин. Так, все. Open the door. Так. Так. Пішли. Так. Все, ми зараз обігаємо, їдемо додому. Е, І там вдома ми ще потанцюємо, думаю, будемо закінчувати відео, так як воно вийшло так дуже довго. Так, зараз ми йдемо тако. Е, все, ми сюди приїхали. Так, йдемо на задній е, двір, на веранду. Спочатку сідаємо, фоткаємось. Е, фоткаємось. Фоткаємось. Нап- е, Напишіть, е, що я м, е, так от, що я найкраща. От, напишіть, що. Та ви що? Сядьте нормально. Тут о. Е, Ярик, е, Аня. Ярик, Аня. Вот так вот надо. Так, все, я сейчас. Э, так вот. Так, Ярик. Сідай. Е, пишіть, що я найкраще. Пишіть, що я найкраще. Пишіть, що я найкраща. Ще. Пишіть, що я найкраще. Все, так от напишу. Я просто для фотки хочу. Та я їх не заставляю писати. Е, пишіть, що я найкраща.
Зробимо красиву фоточку. Е, так. Євгеймс найкраще. Це поки що я бачу тут. О. Е, так, щас. Анна пише поки що щось. Ще раз, е, ще раз. С Аня. Ще раз Аня. Пиши теж, пиши теж. Так, е, Лера, Лера, м, Ярик і Аня, пишіть, що я найкраща. Ще раз. Ще раз. Е, Так, все. Так, тако. То впис зникає. Геймс найкраще. Так, все. Сейчас я поки що е, хочу забралось, щоб ото забралось. Щ- е, Ярик ще. Ярик ще. Так, отак. Е, так, і Лера. І тепер Лера. Тепер Лера. Все, нам треба, щоб всі написали. Так, е, давайте напишемо: заготовте всі текст. Текст. Я відправлю. Е, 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 я пока- чекай фото, чекай, е, фоткаємось. Чекай, фоткаємось. Чекай, фоткаємось. І ви від... І ви відправляєте текст. М, Давайте. Так. Так от. Все. Е, заготовили текст. Зараз е, ребятки заготовлять текст. Е, і отак от. Все, давай. Всі пишуть. Угу. Е, дякую всім. Е, всім е, дякую за відео. Ну і на цьому все. Всім па-па-па!